Печера Вертеба!
Екскурсію в печері. Якщо у вас будуть якісь виникати запитання, ви не соромтеся, задавайте, всього не знаю, деколи мені будете вибачати. Перед тим, як зайти в печеру, рекомендую всім подивитися до гори. Бачите, там є голубе небо, хмарки, сонечко, гарна природа навколо, на всякий випадок запам'ятайте це все. І на цій оптимістичній ноті, будь ласка, за мною сходимо.
Буде погано.
От я часом буваю, знаєте, в інших я по багатьох печерах ходжу, і в інших мені комфортно, коли я сам. А в цій печері, коли я сам, то в мене завжди таке враження, що за спиною хтось стоїть. Там ще заходить. Можна трошки от сюди зайти, от сюди. З цією печерою. Печера називається Вертеба. Вертеба взагалі-то це старослов'янське слово. Ой, там страшний звір літає.
Ух ти!
Бачите? Бачили чи ні?
Так.
Кажан. Кажан.
Кажан.
Це Марія Дмитрівна з собою привезла з Кришталевої печери.
А що, там теж літав? Так? А знаєте, що кажани надзвичайно корисні. Знаєте чому?
Їсти? Давайте спіймаємо суп зробимо.
Ні, не їсти. Чим живляться кажани, знаєте?
Тихенько, тихенько.
Мишками, комахами. Ні, в нашій печері живляться туристам, які в нас ходять по печері.
Ура!
А якщо серйозно, за одну ніч полювання доросла особа на такого кажана знищує 3,5 тисячі комашок. Не було би кажанів і ластівок, людство би також не існувало. Ну, а зараз трошки вам про цю печеру. Я вам вже сказав, що печера називається Вертеба, чи не казав? Казали, так. Досить цікава історія відкриття печери, описана в журналі, який виходив у 19 столітті. В тому журналі було написано, що орендар навколишніх земель Ян Хмелецький в 1822 році пішов полювати на лиса. Він його підстрелив, але поранений звір встиг забігти в якусь дирку. Пан подумав, що та дирка невелика, а лиса він дуже хотів зловити. Посилає трьох людей в село Більче Золоте, що тут недалечко, щоб ті взяли звідти лопати. А вони, як пише в журналі, крім лопат, прихопили з собою ще 5 літр вина. Написали для підняття духу і пішли відкопувати печеру. Прокопали отвір, що вже туди поміщалася людина. Певне, вина все-таки випили, бо чогось взяли одного чоловіка за ноги і так його тримаючи, вони з головою запхали в ту дирку. А чоловік почав неприродньо себе поводити. Він сіпався, кричав, подумали, йому не вистачає повітря, висмикнули на поверхню. Повітря в печері достатньо, той чоловік мав чим дихати. Але до того він ніколи не бачив печери, а висячи вниз головою, подумав, що попав у пекло. І відповідно у нього була така реакція. Після того людина частіше почала сюди заходити. Зайшовши сюди, побачила білі, як сніг, алебастрові стіни. Подивимося зараз на стіни. Правда гарні. Такі ніби з алмазів зроблені, лише не колупайте їх, дивіться.
Гарні вони через те, що ще перед війною оці стіни ми відмили керхером. Ну, знаєте, той такий апарат високого тиску. Бо печера в основному була отака. А про таке в книжках пишуть, що це є антропогенний вплив людини на природнє середовище. Правда, що я мудро загнув? Але вислів має плачевні наслідки. Це сучасна людина закоптила стіни цієї печери. А ще ті перші дослідники, крім білих стін, під стінами побачили багато цілих посудин і було багато битого череп'я. Тобто 5 тисяч років назад сюди зайшли люди. І цю печеру вони використовували на протязі 700 років. За 700 років вони дуже багато сюди чого цікавого занесли. А зараз сучасні археологи, а досліджує оцю печеру археолог і дослідник трипільської культури Михайло Сохацький, то знаходимо ми тут дуже багато різноманітних знахідок. Спочатку все передавали в Борщів музей, печера є відділом Борщівського музею, а потім вирішили створити тут єдиний в Україні підземний музей трипільської культури. Єдиний підземний музей він через те, люди трипільці ніколи не жили під землею. Селилися десь там на поверхні, звідки ми прийшли і, можливо, куди ми з вами сьогодні повернемося. А це такий унікальний випадок, людина зайшла під землю. В музеях зберігають знахідки різні, правда? Так от, в нашому підземному музеї також є знахідка. Перша знахідка нашого музею є така велика каменюка. Але я вас трохи надурив. Це не зовсім знахідка. Цей камінь завжди тут лежав. Коли ми вирішили музей зробити, навіть хотіли розірвати цей камінь, винести на поверхню, він нам трошки обмежує тут площу. Робили розкопки тут, де ви стоїте, підкопали під камінь, не захотіли його звідси забирати. А присядьте, подивіться, що є під каменем. Два великих камені підпірки звідси, з протилежного боку один невеликий, на нижніх камінцях знаходиться вже та брила, а вона важить 5 тонн, і самостійно вискочити на нижні камінці верхній камінь не міг. Це зробила людина. Для чого? Можливо, древні поклонялися цій печері і зробили такий камінь поклоніння. Ритуали, обряди можна було проводити. А зараз, шановні, підійдемо от сюди, трошки далі за мною. Це місце для їхніх обрядів. Вона штучно виготовлена, опалена вогнем, бо цегляний колір там бачимо, сліди від вогню бачите на стінах, а от там є ямка, слід людини, яка 5 тисяч років назад, скоріше за все, оце робила. А тепер зайдемо ще далі, от туди заходимо і от сюди, от так розміщуємося. Розтягуємося, розтягуємося отак. Розтягуємося. Ось в різні сторони, туди і до мене трошки, і сюди, і туди. Наша група невелика, то ви все побачите. Ну, певне, ви були на археологічних розкопках, чи не були?
Ні.
Ще не були? То ви їх тут можете побачити. На долівці ви можете побачити багато фрагментиків битих посудин тих людей.
Там зуби видно.
Червоного кольору фрагментики – це їхній столовий посуд, в ньому подавали їжу або зберігали їжу, а готували їжу на вогні в таких посудинках сірого кольору.
А у центрі ви можете побачити верхню щелепу оленя. Цього оленя або з'їли, або в жертву принесли. А це, скоріше за все, культова площадка, вона була виготовлена за допомогою вогнища. Бачите відбитки, якої є на стіні, а от там золи перепаленої багато є. В тому напрямку розкопки у нас будуть продовжуватися. Тому що навіть в розрізі стінки, дивіться, багато фрагментів битих посудин, кістки різних тварин там є. Вибачте, тут кілочок хтось вирвав. Ну, тако його поставимо. Ну, а зараз йдемо далі сюди і дивіться, яка гарна тут печера, як вона блистить.
Вау.
Тут стеля бомбезна. Класна стеля.
Really бомбезно. Це просто бомба.
<laughs> Ідемо далі.
Ого! Скільки посуди.
Однією з версій, чого древні сюди могли зайти під землю, є те, що цю печеру вони використовували в ритуалах і обрядах. Це нам підтверджує знахідки, які ми знаходимо під час наших досліджень. Отут перед вами є так званий культовий зал. <clears throat> Подібні речі до тих, які є в ньому, ми знаходимо в печері. Нам тут трапляються бінокловидні посудини, збільшену форму якої ви можете побачити на дальньому плані. Такі бінокловидні посудини, скоріш за все, древні використовували у шлюбних обрядах. Нагадують нам двох людей, чоловіка і жінку, обриси яких ми бачимо по бокам. В середній частині вони нерозривно між собою з'єднані. А ще в цій печері ми знайшли більше 100 керамічних жіночих фігурок. По розмірі і формі такі, які є біля вівтаря. Фігурки, скоріш за все, використовувалися в обрядах поклоніння богині матері. В області живота в фігурках виявляють домішки борошна пшениці, а в деяких є навіть цілі зерна пшениці, що символізує родючість. А ще в цій печері знайдено отакі знахідки. Особливо зверніть увагу на ті кістяні пластинки у вигляді голови бика. Це амулети, які носили на шиї або вожді трипільського племені, або жреці. І ще багато жіночих прикрас з різних матеріалів, які були виготовлені. Там на картинці вони зображені. А зараз розвертайтеся сюди до мене. Тут таке велике півколо робимо. Отаке велике півколо робимо. І років. Там є фрагменти від нього, фрагменти інших посудин, кістки тварин, нижня щелепа оленя. А це ріг благородного оленя. З таких рогів у нас є багато кістяних знарядь праці отих людей.
Це 5200 років цій посудині.
А зараз 5200 років тим знахідкам. А тут належними. У нас там темний зал, у нас там бабайка живе. Дивіться, щоб він нікого не зачепив.
Бабайка.
Боїтеся бабайку чи не дуже?
Ми вже бачили бабай.
Цей зал у нас називається «Підземна казка». Ми зараз з вами потрапимо в підземну казку. В одному місці треба поклонитися печері. Не будьте гордими, бо печера гордих людей не любить. Це місце отут небережно.
А гордим, типа, я що не поклонитися? Треба поклонитися. Тут треба поклонитися, то ще.
Тут були вже?
Так, бо це унікальне явище неможливо забути. Це було давно, але тут дуже гарно.
Ну, але в нас, якщо ви були давно, у нас багато чого змінилося.
Це правда.
Аж сюди заходіть, тут зупиняйтеся.
І тут.
Подібне на казку?
Так.
У печері у вас могла виникнути думка, як утворилися оці порожнини. Трошки ще тут вище підніміться. Своїми руками людині надзвичайно важко було би так багато пустот накопати. Все утворилося тут природнім шляхом зовсім недавно. Це було 10 мільйонів років назад. На поверхні, звідки ми прийшли, існувало тоді тепле Сарматське море. Вода в морі тому міліла, а обмілівши воді накопичилися хімічні елементи, що між собою реагували. В результаті реакції випав осад, з осаду був сформований гіпс. Каміння перед вами, над нами, це все є гіпси. Гіпс відноситься до таких мінералів, він розчиняється у воді. А пізніше в гіпсах утворилися тріщини, туди заходила вода з Сарматського моря, розмивала гіпс, відносила десь далі. А зрештою суша піднялася, вода вилилася із тріщин, творилися порожнини, які ми називаємо печерами. Гіпс має одну хімічну формулу. Це я веду до того, якщо формула одна, гіпси мали би бути одинакові. А давайте з вами подивимося от на цей камінь. Бачите, які кристали великі на ньому? Називається брилою крупнокристалічного гіпсу. Оцей також має кристали великі, той. Гіпси з великими кристалами залягає ближче до поверхні. Коли по гіпсовому пласту опускаємося нижче, гіпси змінюються. Оце вже середні кристалічні гіпси. А глибоко під нами знаходиться оцей дрібнозернистий гіпс. Дуже цікавий оцей. Називається пластинчастий гіпс. Має вигляд от такий, або от такий, що позаду мене є.
Звідти.
По-інакшому ми їх ще називаємо кам'яними квітками печери. Вони рідко зустрічаються в печерах, але оригінально дивляться. А ще в печерах ростуть кам'яні бурульки, сталактити з стелі, з землі, сталагміти. Сталактит з сталагмітом частенько зростається, то колона називається сталагнат. І в дальніх районах печери ми відкрили тут новий район, назвали його Лісовим. Там неможливо пройти, щоб щось не пошкодити. Ну, вас туди не поведу, 400 метрів на животі треба повзти. І я вас підвів до місця наших археологічних розкопок. Ми тут ще перед війною розкопки проводили. Тоді натрапили на досить цікаву річ. Оту яму на дні її викопали ще древні люди. І, скоріше за все, її використовували в обряді. Обряд, скоріше за все, був пов'язаний з культом матері або родючості. У центрі ями ми знайшли таких цілих дві керамічних жіночих фігурки. І, до речі, вони вагітні, так як я вам розказував, скоріше за все, у животику там в них зернина вмонтована. Знахідок тут було дуже багато, і різноманітних, і унікальних. Але одна була зовсім унікальна. Ми тут знайшли керамічну фігурку чоловіка. От чоловічі фігурки керамічні для трипілля – це рідкісні знахідки. У нашій колекції є більше 100 жіночих фігурок, а чоловічих тільки 6. Та й то, тут була не ціла фігурка, а середня її частина. А тепер здогадайтеся, звідки ми дізналися, що то є чоловік.
А цим розкопом ми переслідуємо ще іншу ціль. Тут, де ви стоїте, то зал такий великий, а в тому напрямку йде галерея, вона перекрита тими глиняними нашаруваннями. Аж там спереду ми спроєктували на поверхню, а на поверхні там є подібна воронка до тієї, якою ми зайшли в печеру. Логічно припустити, якби вибрати оцю всю землю, прокопати під тим провалом, з того боку можуть бути подібні печерні ходи до тих, яких зараз ми з вами знаходимося. Чому ми так робимо? Розверніться, будь ласка, тепер сюди до мене і отак заходіть туди і от сюди. У нас при Борщівському музеї, відділом якого є печера Вертеба, є об'єднання спелеологів. Ми досліджуємо як печеру Вертеба, так і інші навколишні печери. На нашу долю випало відкрити вже 12 нових печер. Не можу навіть вам передати того відчуття, коли ти свій слід залишаєш в тому місці, де людей ще взагалі не було. А ми вже багато раз таке переживали. А в цій печері, правда, в дальніх районах, ми натрапили на камінці, вони нам нагадують різних істот. Ми їх тут монтували, зараз ви розслабляєтеся, включаєте фантазію, пофантазуємо, на кого вам подібний оцей камінь.
На На чоловіка,
На чоловіка.
На людину, тобто, так?
бога, тотем якийсь.
Ну, так багато хто кажуть, людина, мавпа. Ну, версії взагалі-то тут народжуються в залежності від того, хто що перед тим курив. А оце
А так як нас ніхто не курить.
Кобра.
кобра. А жонаті чоловіки кажуть на те, що подібне. Тут нема де гриматися, якщо виставили спеціально для того, щоб для зручності туристів. Ну і перед вами є досить насичений археологічний розкоп. Білі плями на стінах означають, що тут горів вогонь. То великий глечик розбитий. Камінь на дальньому плані, то зернотерка. Три предмети грузило до ткацького верстату. Вони свідчать про те, що для виготовлення полотна людина вже 5 тисяч років назад використовувала ткацькі верстати. Багато битих посудин, більше половини миски в центрі, майже цілий ріг тура. Тури – це тварини, яких на землі зараз немає. Останній тур в Європі помер в 1627 році. Щоб ви уявляли, що то за тварина. Це такі великі бики, вагою 1,5 тони, а висотою 3 метри від землі до кінчиків рогів. Їх вважають прародичами великої рогатої худоби, що є в наших господарствах. А зараз зайдемо от сюди трошки далі.
Полювати, або ті, хто їх розводив.
Ну, скажімо так, що на тих територіях, де були поширені тури, то їх старалися вполювати, бо вони мали багато м'яса, можливо, що вони були і священними тваринами для тих людей. І фактично до 17 століття їх завжди на них полювали. Людина найжорсткіша істота, і того тури до наших днів не дожили. Хочу звернути вашу увагу на стіни в цьому місці. Чим далі в глибину печери заходиш, тим печера стає чистіша. Тобто сучасна людина сюди боялася заходити, бо в цій печері реально можна заблукати. Печера має 9 кілометрів ця. Відноситься до великих печер, поряд є набагато більші печери, але найчастіше люди губилися якраз в цій печері.
А туристичний маршрут скільки?
Вона, ну, Наш цей традиційний десь 600 метрів туристичний маршрут, є спортивний на 2,5 кілометри. Так от, заблукати тут просто із-за того, що дуже багато заплутаних таких ходів одноманітних. У цій печері важко орієнтуватися. Львівські спелеологи тут заблукали в 70-х роках і шукали 3 дні. Я маю біля 30 років спелеологічного стажу, а у цій печері також часом блукаю, навіть не впевнений, чи виведу вас сьогодні на поверхню. Стали, ніби паморозь крила стіни цієї печери. Це мінеральні утворення, велика вологість печері.
Не торкайся.
Розчиняються мінеральні солі, вони з часом осідають на стіни цієї печери. А ще я вам про сталактити розказував, так? Що таке сталактити?
Це такі камінні, які.
Бурульки, де вони мають бути?
На.
Отут?
О!
Знайшли, ура, дивіться.
От вам і STEM, і хімія, і фізика, і природа, і географія.
В цьому місці частенько капельки води стікають, і кожна капелька після себе залишає незамітний слід. Сантиметр таких сталактитів росте 100 років, тому найбільшому вже більше тисячі. Заходимо далі.
Добре, а чому воно має вигляд такий, якби його трьохгранний?
Що? До мене підійшли. Всі до мене. Хлопчики до мене. І дівчатка. Як людина 5000 років назад робила такі великі посудини. Щоб їх виготовити, треба було спочатку замочити таку жовту глину. Потім глину вклали в мисочку, заливали водою, щоб пісочок, який є в глині, опадав на дно, і вона стала клейкою. А тоді отой дядько гончар робив такі глиняні смужечки, які є перед ним, накладав ті смужечки одну на другу і ліпним способом, без гончарного круга, виліплював такі посудини. Їх треба було спочатку висушити, потім закласти в таку гончарну піч під дією великої температури випалити, а от тоді вже розмалювати. Оце ми маємо місце маляра. Він тут сидів, але, певне, нас злякався, десь втік далеко в печеру. І я вам скажу точно, якими фарбами розмальовували ті люди свої посудини. Декілька років назад проводили розкопки в цій печері, то знайшли більшу половину отакого розмальованого глечика, а він був заповнений червоною охрою. Це є природній пігмент, він досить часто зустрічається в печері. А ще людина використовувала інший колір, чорний. Це вуглики сажа з цієї печі. Ще використовувала білий колір, це каолінові глини. А далі людині треба було піти на полювання. Полювати, приміром, білочку, взяти з хвостика шерсть, замотати на такий патичок, зробити пензлик і тим пензликом вже нанести орнаменти на ті посудини. Орнаменти в тих людей були різноманітні, але кожен орнамент для них щось означав, він мав певний магічний смисл. А зараз я вам хочу трошки адреналіну в кров додати. Ви до такого готові?
Так.
Це і зараз гончарня майстерня, чи це просто музей?
Ну, якщо готові. Ні, це так, це музей зараз, так.
А глину вони брали тут, у цій місцевості, так?
Місцеву глину, так, навіть в печері є глини, які могли би підійти для випалення цієї посудини. Ближче до мене всі підійшли. До адреналіну готові?
Щось провалюється, так?
А ну дивіться, що є над нами.
Ого.
Бачите?
Який отвір.
Ця шахта, ми її спорудили спеціально для того, щоб транспортувати землю на поверхню. Коли робимо розкопки, то дуже проблемно, де тут землю дівати під землею. А ще я вам показую, на якій глибині ми з вами знаходимося. На глибині печера знаходиться 12-15 метрів під землею. А взагалі-то ми могли би вийти з вами аж туди на поверхню, але там страшний звір висить, бачите його чи ні?
Ні.
А вон там ця цяточка чорна отут є.
Бачу.
То кажанчик також висить, бачите? Це є підковик. Якщо хочете багато кажанів побачити, то до нас треба приїхати десь в кінці лютого. У нас цілі стелі заліплені кажанами. В одному місці ми нарахували 297 особин.
Ми туди каже.
А вон там на скелі оці коричневі, чорна цятка є. Ну, менше з тим. Менше з тим.
Може бачу кого.
Ну що ж, шановні, зараз буду розказувати.
Ай, не На голову кап.
Капнуло. На своїх полях вже тоді вони садили багато зернових культур. Для того, щоб їх виростити, треба було спочатку підготувати поле. Це робили отими мотиками, які є перед вами. Урожай достигав, його жали отими серпами, які отут також є. Зібравши урожай, складали такі великі глечики. До слова вам скажу, в цій печері знайдено 350 цілих посудин трипільського часу. Це є одна з найбільших колекцій періоду енеоліту, яка була знайдена в Європі. А тоді зерно треба було перемолоти на муку. Це робили отими зернотерками, що є під стіною. Це невеличка частинка зернотерок з нашої колекції. Та зернотерка мала такий великий нижній камінь. Він мав шершаву поверхню, на яку насипали зерно. Верхній камінь був такий, що поміщався в руку. Насипавши от сюди зерна, тручи камінь об камінь, давній мельник за годину роботи міг отримати лише пів кілограму муки. Продуктивнішого способу людина на той час не знала. А ще ті зернотерки розміщували в таких корицях. Їх виліплювали з глини, випалювали вогнем, щоб зерно й мука не розсипалися в сторони. А тоді муку насипали в миски і вже далі господині замішували тісто, випікали хліб або млинці в пекарських печах. Млинці в нас там не готові, я їх не буду вам пропонувати.
Ні.
А хто без памперсів, подивіться, що тут у мені робить. О, бачите? Хто тут стояв?
Я! І на мене кап.
У 2008 році в цьому коридорі ми знайшли аж 12 людських черепів. Інших людських кісток кругом них майже не було, але були невеликі цілі посуди, невеликі були розбиті. Ще там розкопали оту землянку, вона підсвічена, була заповнена керамічним посудом того часу. А ще там вогнище горіли, трошки відійдіть, бо всі не побачите. Зробили, так би мовити, комфортні умови для життя покійників по той бічі. Поховальний обряд тих людей тут прекрасно можна було вивчати, що ми зрештою робимо. А зараз я вас всіх запрошую. Один з найбільших залів печери називається залом Сапєги. Не лякайтеся там, бо у нас є там люди. Попередня група там закам'яніла. Якщо не страшно, то йдемо за мною. Це підковик, бачите?
Я хотіла, щоб ми так далеко його виділи, як я його перший раз бачу в своєму житті.
Він завмер від вашої уваги,
Я собі не могла думала.
Ну, руками не чіпати кажанів. Вони вже готуються впадати в сплячку. На зиму вони засипають, в стадії анабіозу знаходяться.
Так на зиму ви ж кажете, в лютому багато кажанів.
А от якраз вони в такому і сплять, в такому вигляді.
що їх можна побачити.
Просто туристів у нас зимою мало і їсти їм нема що. Ходіть за мною.
Це справжній льодовик тут знайшли.
Ну це закам'яніли люди. Я ж вам казав, що <laughs> тут, в цьому залі закам'яніли.
Трипільське поселення.
Що наші чоловіки платі?
Всі сюди, йдемо до мене. Судити про одежу ми можемо по фігурках цих керамічних, які ми знаходимо в печері. <clears throat> Перед вами тут зображена експозиція із сценами життя тих людей під землею. Просто так вони тут не сиділи, а щось робили. Приміром, отой чоловік з глибини печери виходить, в руках тримає великого списа. Він буде йти на полювання і на полювання на велику дичину, бо спис відповідних розмірів. Щоб полювати когось дрібнішого, використовували такі менші списи з такими крем'яними навершями. А щоб полювати того, хто літав або швидко бігав, вже використовували луки і стріли. А тут ми маємо місце ще одного майстра. Він робив кам'яні знаряддя праці. Напевне, от тут він їх виготовляв, бо багато відщепів можна побачити. А це готові речі, сокирки, тесла для обробітку якихось дерев'яних предметів. А це цілий комплекс кам'яних знарядь праці. Ножовидні пластинки можете побачити, вістря списів, стріл, на передньому плані великий серп. А оцей період, про який я вам розказую, називається мідно-кам'яна доба. Людина 5000 років назад на наших землях навчилася плавити метал. Цей метал була мідь. Зверніть увагу от на цю мідну сокиру, я вам розкажу досить цікаву історію. Дивися, бо ти з'їсиш ту решітку. <laughs> Одного разу ми досліджували оцю печеру і побачили в стіні отвір, туди людині навіть важко було би протиснутися. Просвітили таким ліхтариком, туди тяжко було би протиснутися, просвітили ліхтариком, там виднілося щось вище. Ми лише 7 метрів вузького коридору прокопали, а далі галерея пішла 100 метрів на повний зріст. Як древні люди залишили той участок печери, ми були першими сучасними людьми, що туди потрапили. Зайшовши туди, побачили на землі багато битого посуду. А під стіною лежала от така велика миска. Ціла, без єдиної тріщини, 5000 років чекала, щоб ми її звідти забрали. То ми лише тільки миску звідти забрали і знайшли точно таку саму мідну сокиру. Все інше законсервували, вирішили зробити там комплексні археологічні дослідження. Поки що ми туди ще не докопалися. Ну а зараз трошки про інше. Коли ми оформляли оці експозиції для освітлення печери, ми використали електрику, потужні такі ліхтарі. А от людина 5000 років назад не знала електрики, не мала цих ліхтарів, але заходила сюди під землю і мусила чимось освітлювати її. В печері повна темнота. Чим вона це робила?
Щоб відповісти на це запитання, я вам пропоную використати машину часу. Не страшно? Перенесемо. Цього можна зробити висновок, що людина могла освітлювати оцю печеру вогнищами. Якби таке вогнище розмістити під тріщиною, яке виконувало роль природньої витяжки. Таке вогнище дає непогано світло, а ще на вогнищі можна було грітися, їжу готувати. А ще вони могли використовувати такі світильнички, які є на передньому плані. Посуд в них був, мисочку можна було налити жир тварини якоїсь, підпалити і присвітлювати собі дорогу. Ми зараз з вами знаходимося десь на відстані 300 метрів по прямій лінії відходу. Ще 300 метрів по протилежному напрямку сліди людини ми знаходимо. Це без потужних таких ліхтарів людина далеко заходила в печеру. А я вам казав, що в цій печері можна заблукати. Як вони не блукали? Цю печеру вони використовували 700 років. Свої знання, скоріше за все, передавали з покоління в покоління. Ті люди добре вивчили оцю печеру і були першими спелеологами наших територій. 21 століття комфортніше, давайте повертатися назад. О, до чого техніка дійшла, скажіть. <laughs> А зараз я вже буду завершувати нашу екскурсію. Але на завершення екскурсії я вам хочу показати форму, вона є над нами. Така велика черепаха. Це голова отої черепахи, око її, ото шия, а там масивний тулупанцир. Говоримо, що ця черепаха охороняє печеру нашу від злих людей. Думаю, що злих серед нас тут нікого немає.
Щось не падають камні на людей.
То ми щасливо вийдемо на поверхню. Але є один нюанс. За вхід в печеру з дітей ми беремо там 30 гривень, з дорослих 40. Це за вхід. А за вихід я зараз постою, подумаю і вам скажу. От тут навіть очі її такі є, а в сторони такі великі крила. Вона ніби летить сюди на вас. А ще в печері можна зустріти печерну людину. Знаєте, що треба робити, коли ви її зустрінете? Певне, що тікати, вона може бути агресивна, але щоб вона вас на нас догнала, перед тим, як тікати, її треба мокрими штанами, по голові, по голові, по голові багато разів.
Слава Ісусу Христу!
У вас запитання, ви запам'ятали, звідки ми прийшли?
Ні.
Ні, кажуть, що звідти? Та ні, звідти, напевне.
Ні, звідти.
Та ні. Ну-ну.
Верх білий.
Ну, дивіться, я вам вже казав, що це сучасна людина закоптила стіни цієї печери, так.
Це тому, що ви розкопували. Ні, та я в курсі, що сучасна, але.
Так. Були?
Ні.
Ну, не йди, не йди, не йди, не йди, бо я не буду.
Ми звідти прийшли.
А я такому... З мене не вийде, бо... Ну що, вже є вихід? Ой, значить нікого їсти не будемо, так?
Так. Шкода. А так
Знаменитий камінь, так що прийшли правильно. І виходимо на вихід.
Хочеш канібалом бути?
Прекрасна печера, прекрасна трипільська культура.
А наш вийшов.
STEM-школа в печері Вертеба.